Ворскла, вона в зеленому, приймала «Металіст». Харків'яни завдання сезону виконали, тому в Полтаві розраховували, що гості особливо не заважатимуть місцевій команді набрати рятівні три очки. Сподівання почали справджуватись, коли Далку прострілив, а Главіна по-бразильськи п'ятою відіслав м'яч за спину Горяїнова. Розвинути успіх Ворсклі не дали, а на початку другого тайму харків'яни заробили пенальті. Рикун пробивав двічі. Спершу він нечітко зафіксував м'яч на одинадцятиметровій позначці і змушений був перебивати. П'ятов був безсилий проти обох ударів Рикуна. Ворскла не розгубилась. Гол красень у виконанні Кравченка знову вивів полтавчан вперед.
Чуть-чуть повезло, от штанги залетело. Ну, не знаю, работа на тренировках.
Металіст, який не приховує, що розпочав вже підготовку до єврокубків, програвати не бажав, тому гол Папа Гуйе був цілком логічним. Господарі на останніх хвилинах кілька разів потурбували Горяїнова. Втім, аби вирвати перемогу, їм забракло і сил, і майстерності. Нічия два два, і тепер на Ворсклу чекає нервовий фініш.